Загинув в мирному місті, якщо так сказати, в тилу. Це жах. Він був найкращий, він не служив в армії. Але коли в чотирнадцятому цей жах почався, він поїхав з волонтерами на Донбас і, побачивши все те, що там відбувалося, нічого не сказавши нам, пішов воювати. Ми жили раніше в Харкові, але моя дитина вирішила, що після АТО, що не хоче чути російської мови. І якщо в нього будуть діти, щоб вони теж не чули цієї мови. І він з дружиною приїхали до Львова. У двадцять другому він приймав участь у звільненні Харківщини. Потім він захворів, в нього був інсуліновий цукровий діабет. Він міг би списатися, але він не захотів цього. Він каже, я буду хоч якусь користь приносити своїй державі. Він дуже любив Україну. Це йому від дідуся. Душі.
Він один у вас був?
Так, в мене нічого немає більше. В нас таке відношення до Т Ц К, це дуже жахливо. Це помилки, які допустила наша держава. Вибачте, я буду казати, як я відчуваю. І може він цим хотів донести, показати всім людям, що просто зробіть все по закону. Підіть, оформите свої документи, зробіть. Якщо у вас відсрочка, без проблем. Якщо ви хворі, без проблем.
Познайомив мене товариш, мій товариш з ним. Я знаю його тільки з позитивної сторони. Я як лікар можу сказати, що він страждав останні два роки. У нього був цукровий діабет. Він похудав, він змарнів, він... Але він тримався, він боровся. Він був волонтером. Я особисто знаю, як він ремонтував машини, як він віддавав свій автомобіль у двісті, як він збирав гроші на запчастини, знов закуповував автомобілі, знов віддавав на хлоп, бо хлопцям потрібно. Це була людина взагалі не конфліктна. Він був зважений, він був спокійний, він був розумний, мудрий, він був людина-скала. І я, я не знаю, як так сталося. Тут звичайний напад на військовослужбовця в час, в час війни. В таких випадках повинна діяти поліція, повинна провести поверхневий огляд, повинна визначити, чи це є в людини зброя, чи немає зброї. Можуть бути гранати, можуть бути ножі. Того не мало статися. Я
Чи ви знаєте, кого вбили? Це ветеран, який з чотирнадцятого року був на війні.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не зовсім.
Ви втікали?
Від кого?
Від працівників Т Ц К, від військових?
Ні, я стояв, чекав на адвокатів. Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Е, кажу, перевіряйте по базі, я не тут з Р З. Е, Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав БУЛ, відкрили двері, одразу я отримав в лице. Мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з, з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того ночі.
Ніж ваш?
Ні, ні.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Те, що ви ножем пирнули працівника військового Т Ц К, це, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, так. Я, я не можу бути.
Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до шістдесяти днів. Ви зрозуміли, суд вам обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ви не згідні, маєте право подати апеляцію безпосередньо до Львівського апеляційного суду. Судове засідання оголошується закінченим.